Привіт, мої любі! Хочу з вами поділитися ручками, з якими нещодавно мені довелося працювати. Такі собі ручки-трудяшки. І манікюру там відверто гаплик. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною до кінця.
Ось до вашої уваги ручки-трудяшки. Я вважаю, що вони не потребують додаткового опису. Звісно, що в першу чергу ми позбуваємося від попереднього покриття. Не дивлячись на те, що матеріалу тут залишилось не так і багато, попрацювати є над чим. Перше, про що хочеться сказати, так це про те, що обов'язково в таких випадках надягати окуляри. Вони захищатимуть наші очі від шматочків гель-лаку, який відшарувався, і при знятті може відлітати в будь-якому напрямку. В подібних випадках якісь схеми зняття покриття не діють. Єдине правило: в першу чергу приділяємо увагу відшаруванням та тріщинам. Зводимо на нівець шматочки покриття, які добряче відшарувалися, обережними рухами. Не варто заводити фрезу під пустоти, краще працювати по лінії відшарування. Пунктирними рухами пропилити лінію зрізу, так би мовити. Уривчасті рухи допоможуть позбавитись від відчуття печіння та з легкістю прибрати скол. Я не зачищаю весь ніготь до кінця фрезою. Прибрала весь мотлох, а залишки допрацюю пилочкою. А з ось таким красеном можна і по схемі попрацювати. Рухаємось по центру нігтя від кутикули до вільного краю швидкими та чіткими рухами. Перевернувши пальчик, зажимаємо боковий валік та продовжуємо рухатись згори до кінчика. А ось з іншого боку вже навпаки, знизу до гори. Але відступаємо від краю нігтя, щоб зазубринки фрези не зацепилися за край нігтя і не пошкодили його. Оскільки тут теж є пустота, прибираю її уривчастими рухами. Прибираю довжину нігтя за допомогою кусачок. Опилюю вільний край, але ще в кінці допрацюю. Відразу після опилу краю переходжу на пластину. Прибираю зайві залишки, та ще й одночасно піднімаю чешуйки в зоні, де відросло. Попередньо протерла знежирювачем перед опилом. Це потрібно для того, щоб не рознести жир та пилюку по тим піднятим чешуйкам.
Манікюр буду робити комбінований. Фрезою плам'я відкриваю бокові валики. Подібній будові пальця по-іншому й не скажеш, тому що вони начебто приклеюються до пластини. Дублюю свої рухи то вгору до синусів, то вниз до точок вроста. Валики теж проходжу з цією фрезою, але не намагаюсь відшліфувати до кінця. Кутикулу обережно відкриваю носиком, не заглиблюючись під неї відразу. Маленькими шажками від одного синусу до іншого роблю одну проходку фрезою. Упс! З'явилась ось така маленька задирка під кутикулою. Так інколи трапляється. Щоб прибрати її безболісно, роблю декілька рухів в одну сторону і декілька рухів в іншу. За необхідністю дублюю зроблене. Повертаємось до валиків. Щоб краще їх відшліфувати, змінюю фрезу полум'я на бочонок. Цією фрезою легше обробити бокові валики. Чим більша площа інструменту, тим більшу частину шкіри він може охопити. А це означає, що менше рухів необхідно зробити для отримання необхідного результату. Додатковий бонус – позбавляємо ці і без того напрацьовані ручки неприємних відчуттів. Ви тільки подивіться на цю красу. Ну дуже приємно усвідомлювати, що особисто ти можеш подарувати таку приємність людині, дівчині, жінці. Це така крихта і водночас цілий всесвіт, коли твої ручки такі гарненькі. Згодні? Підготовлюю ніготь до покриття, обезжирюю та наношу праймер. В даних ручках я точно не пропущу цей процес. Тут праймер відіграє важливу роль. Що стосовно бази, перший шар буде тонесенький. Грунтую всю пластину втираючими рухами, щоб база щільно просочилася між чешуйками нігтя.
Це я дістала гель-желе. Буду його використовувати для зміцнення пошкоджених кінчиків. В мене на каналі є детальний опис даного матеріалу. Якщо цікаво, переходь та знаходь відео під назвою «Вся правда о гель-желе». Поверх даного гелю наношу шар прозорої молочної бази. Гель попередньо нічим не опрацьовувала, не протирала і не опилювала, тільки просушила в лампі хвилинку. Перший шар бази як підложка, я на нього не витрачаю багато часу, а ось другий вже повноцінний шар бази з вирівнюванням. Не залишу цей манікюр без дизайну. На нижню форму викладаю сухоцвіт в хаотичному порядку, попередньо промазавши її гелем. Поверх квітів теж додаю гель без просушки. І в рідкому стані наношу його на ніготь і фіксую форму зажимом. І до лампи. Через хвилинку знімаю форму. Квіточки розташувались рівненько та не мішають перекриттю, але з'явилась ступенька. Додам трохи гелю, за допомогою якого вирівняю архітектуру. Просушив в лампі, перекриваю топом і знову до лампи. Не ігноруйте час витримки в лампі верхнього покриття. Це важливо для блиску топу на поверхні нігтя. І тільки зараз опилюю по формі. Це економить час, не потрібно пиляти двічі, так як наприкінці манікюру все одно їх варто підрівняти. І ось що ми маємо: доглянуті ручки та дві щасливі людини – модель та майстер.
Як на мене, я чудово впоралась з поставленою задачею. А як ви вважаєте? Для підтримки жміть всі відомі кнопочки внизу. А я бажаю вам завжди кайфувати від життя, чим би ви не займалися.